Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія. Дозвольте представити дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Програмна реалізація бота-консультанта для потреб приймальної комісії навчального закладу». А мета, об'єкт, предмет дослідження наведені на слайді. Основними цілями проєкту було опанувати навички реалізації боту в месенджері Telegram, а також удосконалити навички програмування на Python та роботи з базою даних. Після перевірки функціоналу аналогічних ботів-консультантів було прийнято рішення внести функціонал особливість, якої не наблюдається у аналогів. Відмінністю моєї розробки від аналогів є те, що завдяки ньому в автоматичному режимі без участі адміністратора відбувається збір даних користувачів у зручну таблицю. Вибір засобів програмування. З мов програмування, які підходили для цієї цілі, я обрав Python, так як він дуже поширений і у джерелах є багато готових рішень, які я адаптував для вирішення своєї. Також, оскільки мовою було обрано Python, то середою розробки було обрано PyCharm. А BotFather – це сервіс у месенджері Telegram, завдяки якому створюється оболонка для майбутнього бота. Завдяки функціоналу сервісу задається назва, юзернейм та отримується унікальний токен, що є ключем, який використовується при взаємодії розробленої програми із серверами Telegram. Його валідність перевіряється при кожній ай пі-защиті, ай пі-запиті, що гарантує безпечну роботу бота. Класи для реалізації проєкту було створено, було створено класи, які перечислені на слайді. Клас User використовується для того, щоб зробити користування бота індивідуальним для кожного користувача. State використовується для передачі стану користувача під час виконання сценаріїв, Person для створення таблиці. База даних на основі SQLite була обрана, обрана так, як має достатньо переваг. Тип стовпця не визначається, не визначає тип зберігаємих значень, а також базу даних легко переносить, так як вона зберігається лише в одному файлі. У бази даних проєкту, проєкту зберігається ай ді Telegram-аккаунта, ім'я, фамілія та номер телефону, який вказує користувач. А інтерфейс взаємодії відбувається за допомогою інтерфейсу Telegram. Конкретна реалізація та візуал залежить від того, хто саме використовує бота. Якщо це звичайний користувач, тоді у нього е, в функціоналі лише два сценарії. Якщо використовується аккаунт адміністратора, тоді додається можливість написати листа будь-якому користувачу, який до цього користувався ботом.
А на слайді зображено алгоритм роботи бота. Основні моменти – це ініціалізація змінних, перевірка того, чи створена база даних, якщо ні, тоді створює її. Після цього бот повідомлює аккаунт адміністратора, що він запущен, і переходить у режим очікування повідомлень користувача. А після на, на цьому слайді наведено алгоритм роботи інтерактивних кнопок. Після натискання на інтерактивну кнопку відбувається запуск сценарію, що під нею запрограмовано. По-перше, йде зміна параметрів state, потім створюється кнопка з командою return для повернення у головне меню та повідомлюється користувач та ну, повідомлення користувача про початок сценарію. Тут наведено алгоритм самих сценаріїв. Перевірка відбувається за допомогою параметрів state, які змінюються у процесі виконання цих самих сценаріїв. Якщо користувачу треба перебрати сценарій, він може натиснути на інтерактивну кнопку з командою return, тоді його параметр state обнулиться до початкового значення, і користувач буде переміщений до головного меню. Ну, я, я можу коротко розказати про висновки, якщо треба.
Не треба, ми бачимо.